Проведу майстер-клас, як розмальовувати пряники. Наші корнетки ми зрізаємо кінчики так, щоб було зовсім трошечки, щоб дирочка була маленька. Від цього залежить, як сильно буде в нас текти глазур. Починаємо ми з контура. Є в нас колір для заливки самого пряничка, самого чоловічка. Ми робимо контур, наводимо його. Не обов'язково зовсім впритул до контура, але приблизно. Тут ми давимо трохи сильніше, тоді краще полізе глазур. Ось таким чином. Глазур у нас не всю заповнила площу. Для цього ми беремо маленьку таку помічника, чарівну паличку, і нею отак от вертикально розгладжуємо глазурь на всю поверхню, де має бути цей колір. Наша глазур не дуже рівна. Щоб її вирівняти, потрібно трошки потрусити. Далі більш густою глазур'ю, кольоровою робимо деталі нашого чоловічка. Йому потрібні очі, ми їх наносимо. Отак поверх наносимо очі. Йому потрібні отут кольорові гудзики і отакі от хвильки. Зараз я тобі дам. Червоним ми робимо ротик нашому чоловічку. Червоний гарний бантик такий зробимо. Зеленим ми зробимо нашому чоловічку ось тут гудзики. Ось такі гудзики. І ще знову білим зробимо таку тут хвильку. І трохи його витру і зробиш так, як треба. Добре?
Так.
Давай. Отут витер.